Кілька тижнів тому Валерій Залужний дав інтерв'ю «Дзеркалу тижня». Говорив, зокрема, про причини невдачі контрнаступу влітку двадцять третього року. Основні з них – це, звісно, нестача сил та обізнаність ворога щодо наших планів. Але була ще одна причина – інформаційна. Проти нас зіграло те, що перебіг кампанії, цитую Залужного, коментували в режимі онлайн різного роду віщуни та пророки, які згодом опинилися під санкціями або у розшуку. Екс-головнокомандувач зе ес у вважає великою помилкою перетворення контрнаступу на реаліті-шоу. Його заздалегідь анонсували. Після початку всі ЗМІ, і офіційні, і мережеві, аналізували і проговорювали варіанти розвитку подій, стежили за напрямками ударів, за просуванням, за ситуацією в окремих підрозділах і здавали їх розташування, видавали наявність або відсутність резервів на тих чи інших ділянках. Результат кампанії – Україна отримала мізерні успіхи, не змогла прорвати оборону ворога і втратила ініціативу. Через кілька місяців після провалу нашого наступу росіяни розпочали свій. У жовтні вони пішли на Авдіївку. І знову все, що неслося в медіапросторі, працювало проти нас. Розбір можливих тактик зе ес у, публічні коментарі щодо наявності запасної логістичної артерії, інформація про кількість сховищ на коксохімічному заводі і кількість людей, які вони здатні вмістити. Турботливі українські блогери та журналісти кинулись допомагати військовим. Вголос говорити про їх проблеми, нестачу амуніцію, снарядів, вразливу логістику. І, звісно, про те, що вже два роки поспіль Авдіївку тримає без ротацій виснажена сто десята механізована бригада. А росіяни слухали, читали, записували і робили висновки. У січні двадцять четвертого, коли доля міста вже була вирішена, видання Forbes поширило інформацію про передислокацію в Авдіївку окремих підрозділів третьої штурмової бригади, які згодом прикривали відхід сто десятки. Інформація про вихід сил оборони з Авдіївки теж потрапила в інформпростір. Через те, що її не вдалося зберегти у таємниці, ми зазнали зайвих втрат. Натомість Курська операція у двадцять четвертому році стала протилежним прикладом. Деталі її підготовки Сирський розсекретив тільки два місяці тому. Для планування були залучені лише чотири командира підрозділів, які мали виконувати завдання. І навіть вони точно не знали, до чого саме готуються. Рядові солдати про свої задачі дізнались за кілька діб до початку операції або взагалі, коли вже перетнули кордон.
Була створена легенда під якою ті або інші частини висувалися в різні райони. Люди, відповідно, знали, що інформація, яка їм доводиться, вона обмежена.
Коли шостого серпня з'явилась перша інформація про появу українських військ на Курщині, жоден засіб масової інформації гадки не мав, що вони там роблять. Режим інформаційної тиші зберігався впродовж багатьох місяців, практично до виходу наших військ з території Ер Еф. Як наслідок, експерти називають Курську операцію дуже успішною. Росіяни мусили перекидати резерви з Донбаса на Курщину. За рік вони втратили там сімдесят сім тисяч своїх солдатів і сім тисяч одиниць техніки. Понад тисяча російських військовополонених поповнили обмінний фонд.